Під вечір 12 та вночі 13 липня Харків накрила сильна злива. Шквальний вітер змітав все на своєму шляху. Пошкоджені будинки, повалені дерева та відомо про поранених людей. Комунальні служби всім складом долучилися до ліквідації наслідків негоди. Про природу цього явища наша знімальна група поспілкувалася з синоптикиною Харківського регіонального центру з гідрометеорології.
Опади, котрі по Харкову та місцями по області досягли критерія значних. Місцями град спостерігався у Берестині, діаметр граду 8 мм, це вночі 13-го. Пориви вітру, зафіксовані метеостанціями Харківської області, сягали 15-17 метрів за секунду. А саме метеостанція Харків, котра розположена у центрі міста, зафіксувала пориви вітру максимальні 22 метри за секунду. Складні погодні умови над Харківською областю були обумовлені формуванням мезоциклону над районами Дніпропетровської області і з переміщенням його потім на Харківську область. І саме над Харківською областю він досяг стану максимального розвитку.
Буревій спричинив активний атмосферний фронт. Над містом було спекотно і волого після дощів, а з півдня підійшло холодніше повітря. На їхньому зіткненні утворилися грозові хмари, шквали й сильний вітер. Так і виникла негода.
Явища такої саме інтенсивності, вони доволі рідко трапляються. Бачачи наслідки негоди, можна сказати, що явище було дуже потужним і трохи перевищило критерії.
Такі бурі для Харкова не новина. У 1995-му злива спричинила аварію на Диканівських очисних спорудах. Тоді ціле місто залишилося без водопостачання. На місяць Харків буквально зневоднився. І хоча нинішня негода завдала великої шкоди місту, цього разу комунальні служби відпрацювали оперативніше. Деякі харків'яни навіть не відчули, що у Харкові стався природний катаклізм. Хоча для Харківщини такі явища достатньо звична річ. Сильні негоди проходять містом раз у 15-20 років.
1 липня 1974 року смерч проходив через центр Харківської області, швидкість вітру зафіксована була більше 25 метрів за секунду, і також були пошкодження, десь полоса пошкоджень була 2,5-3 кілометри. І тоді саме з купола Благовещенського собору збросило крест у ріку, який важив там десь 5 тонн. 4 липня 2011 року у Харкові спостерігався порив вітру максимальний 34, 36 метрів за секунду. Можна сказати, що 11 липня 2010 року в Ізюмі, це південь Харківської області, спостерігалась дуже сильна злива. Кількість опадів за 6 годин склала 128 мм.
В Харківському регіональному центрі з гідрометеорології повідомили, що найближчими днями подібних погодних явищ не очікується. Але, не дивлячись на це, фахівці закликають уважно стежити за попередженнями гідрометцентру, ДСНС та міської влади. Анна Дзядик, Олександр Іванов, Андрій Сириця, Андрій Пакулов, Харків. Новини.